Вітаю на телеканалі Сі чотири. У студії працює Марія Цепілован. Про головні події дня поговоримо далі у випуску. Тихий фронт Буковини. Понад тридцять дві тисячі банок із кашею приготували і відправили на фронт працівники міської поліклініки. Діти масово хворіють. Чи впливає блекаут на розповсюдження ге ер ві? У місті добра нові традиції, як діє терапія з тваринами на дітей. Працюють вдосвіта або пізно ввечері та купують продукти за свої гроші. Майже десять місяців працівники міської поліклініки номер один готують кашу по-буковинськи для українських військових. Чернівецький репортер побував на імпровізованій медичній кухні та вивідував рецепт страви.
Надія Чокалюк працює в поліклініці вже понад двадцять років. Запевняє, цей рік найскладніший. Навіть у пік ковіду було простіше. Вдосвіта до початку роботи вона із колегами спускаються в ось таку імпровізовану кухню. Тут готують кашу по-буковинськи для наших захисників.
Ми це все встигаємо до дев'ятої години. Ми приходимо раніше, це все готуємо, складаємо в бачок, а тоді йдемо, починаємо працювати на робочому місці.
І так щодня без вихідних із березня. За цей час наготували і відправили на передову понад тридцять дві тисячі банок із домашньою їжею.
Може бути гречана, може бути вівсяна, може бути рисова.
Діляться, рецепт нескладний. Тут головне готувати все так, якби вдома, для себе.
В кожну баночку шматочок м'яса і розкладаємо гарнір. Гречка зажарена, цибулька, морква, підсолена, звичайно.
Заливають потім бульйоном, закривають кришками і відправляють у автоклав.
На фотозвіт присилають з передової про тушонки, дякують.
Контролює усі процеси хірург із багаторічним стажем Роман Павлунішин. Розповідає, все, що стосується їжі і продуктів, має бути стерильним, як в операційній. Закладає заготовки у автоклав і пильнує якість приготування.
Ці всі баночки загружаємо в автоклав. Тобто це є парова стерилізація, виходить, кілька годин. Даний автоклав влазить сорок два сорок п'ять банок. Покриваємо банки водою і закриваємо його герметично, накачуємо тиск. Тиск в пределах двох атмосфер я качаю.
На кожну банку із кашею медики також клеять етикетку із цитатами Тичини, Шевченка, Франка чи народними прислів'ями. Так хочуть, аби у наших військових був завжди гарний настрій і піднятий моральний дух.
Хлопці бачать і дату виготовлення, ми пишемо наші координати. Вони часом телефонують, дякують. А разом з тим пишемо приємні вірші, щоб вони розуміли, що ми разом.
Медики розповідають, на початку повномасштабного вторгнення Росії багато буковинців приносили порожні банки, крупи та овочі. Нині усі працівники поліклініки щомісяця зі своєї зарплатні виділяють кошти і закуповують все необхідне. Певнять, не зупинятимуться, допоки кожне українське місто і селище не повернуть наші захисники. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
До Чернівців прибули перші блоки модульних будинків з Чехії. Про це повідомив заступник Чернівецького міського голови Василь Зазуляк на своїй сторінці у Фейсбук. Модулі оснащені всім необхідним, є холодильники, панелі для приготування їжі, пральні машини. Їх вже почали встановлювати на території модульного містечка. Завдяки цьому тут з'являться вісімнадцять спальних місць, три санвузли, три кімнати для надання та отримання меддопомоги. Розбирали завали пошкоджених будинків, допомагали людям та обігрівали їх. До Чернівців повернулися рятувальники, які проводили комплекс аварійно-відновлювальних робіт на деокупованій Херсонщині. двадцять двоє буковинських ДСНСівців майже місяць працювали в Херсонській області. Вдома їх зустріли колеги та рідні, а керівники відзначили подяками за мужність та професіоналізм. У Чернівцях щотижня зростає кількість хворих на ГРВІ. Переважна кількість – це діти. Хоч це є і сезонним явищем, та педіатри повідомляють, цьогоріч захворюваність у порівнянні з минулим роком вища. Чи впливають на це блекаути та холод, дізнавався наш Роман Олійник.
Захворювання на ГРВІ на Буковині серед дітей зростає. В дитячому відділенні Чернівецької лікарні розгортаються додаткові ліжкомісця, аби надати медичну допомогу усім.
На сьогоднішній день проводяться всім діткам, які поступають у відділення, експрес-тести на ковід. Вони негативні, а гостра респіраторна вірусна інфекція спостерігається у, в основному в усіх діток. Дітки важкі поступають з гіпертермією, важкість стану втримується протягом п'яти діб.
Як повідомляє лікарка, самолікування вдома може негативно вплинути на перебіг хвороби. Зокрема, якщо призначення дільничним лікарем не дає позитивної динаміки, а температура тіла тримається більше трьох діб високою, потрібно звертатися до стаціонару. Втім, лікарі рекомендують не нехтувати заходами профілактики захворювання.
Закутувати дитину, тепле пиття, можливо, полівітаміни якісь вживати, раціональне дитяче харчування.
Педіатри рекомендують менше перебувати в місцях скупчення людей, не забувати про засоби захисту та дотримуватися гігієнічних заходів. І пам'ятати, захворювання краще попередити, аніж лікувати. Роман Олійник, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Приємні бонуси для лікарів. Перевізник Uber вирішив підтримати українських медиків та запустив для них тримісячну акцію. Поїздки на роботу та з роботи будуть безкоштовними. За таку ініціативу бізнесу подякувало і Міністерство охорони здоров'я. Скористатися такою послугою можуть у чотирнадцяти містах, серед яких і Чернівці. Лікарі можуть використовувати в таксі спеціальні промокоди. Один дає можливість скористатися безоплатними поїздками до тридцяти разів на місяць. Прийняти максимально всіх від початку повномасштабного вторгнення. Місто Добра у Чернівцях почав розміщувати у себе дитячі будинки, які евакуювалися з небезпечних регіонів. Навесні сюди переїхали діти-сироти з Миколаєва, а після відкриття нового корпусу прихисток у центрі знайшли два дитячих будинки з Одеси. В яких умовах живуть діти та що найбільше подобається малечі, знають журналісти Чернівецького репортера.
п'ятдесят дев'ять дітей віком від місяця і до семи рочків. Саме стільки малечі сьогодні проживає в новому корпусі міста Добра, який у Чернівцях збудували вже під час війни, буквально за лічені місяці. Засновниця центру Марта Левченко каже, будівництво не відкладали ні на день, аби якнайшвидше дати дітям можливість жити в безпечному місці. Тож тепер тут знаходяться і дітки з особливими потребами, і ті, хто по різним причинам залишився без батьків. Всі вони мають комфортні умови для проживання, а головне – тепло та турботу.
Для дітей тут дуже гарна ігрова, бомбосховище дуже гарне, столова, кухня. Дівчатка наші гарно готують для діток. Є кабінет психолога, це для працівників, для дітей, хто потребує допомоги психологічної, то там завжди теж їх приймають.
За малечою доглядають працівники міста Добра, серед яких багато переселенців. Крім того, разом з дітками приїхав і персонал з Одеси. Перевести дитячі будинки в більш безпечне місце вирішила одеська місцева влада, коли ситуація в Миколаєві була тривожна та напружена.
Організовано нам зробили е, такі ж машини швидкої допомоги. Вони приїхали, взяли, забрали діток з речами, з усіма необхідними. От, провезли нас на залізничний вокзал і на потягом ми сюди приїхали в Чернівці. Тут нас зустріли місцеві волонтери і розмістили в цих, в цих прекрасних умовах. Тут дуже гарно.
Одна з особливостей нового корпусу міста Добра – казкове бомбосховище, в якому можна пограти, подивитися мультфільми та навіть поспати. Маленький Гриша згадує, в Одесі від вибухів ховався в старенькому підвалі, а тепер повітряні тривоги проходять набагато цікавіше.
Здесь лучше подвал, там вообще, там не очень кровать, там они на железках и на деревяшках. Ну, вот эти шарики, вот эти, они разноцветные, мне нравятся. И вот этот бассейн, там можно сальто делать, могу показать.
Якщо ж повітряна тривога лунає в обідню перерву, діткам спускають їжу прямо у сховище. Словом, в місті добра роблять все, аби у цих малюків було спокійне та щасливе дитинство.
Вони не розуміють, куди вони попали. Це дуже круто. Вони не розуміють, що це бомбосховище. Для ні, для них це ігрова, це, це розважальний центр, там можна сказати. Коли перший раз заходиш, то це дуже круто, то не скажеш, що це бомбосховище.
В місті добра зупинятися на відкритті нового корпусу не збираються і навіть попри всі складні умови продовжують і далі розширятися. Зокрема, зараз будують додаткове бомбосховище. Для цього необхідні кошти та будівельні матеріали. Також є постійна потреба у харчах, ліках і дитячому харчуванні. Тож підтримати місто добра можна будь-яким донатом на офіційному сайті центру. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Прихисток в місті добра знаходять не лише діти. Відтепер тут живуть і десятки тварин з не менш важкими історіями. Вони також пережили страшні події, тому знову вчаться довіряти людям та бути відкритими до світу. Саме тому у місті добра вирішили зробити унікальний простір дружби дітей та собак. Засновники вірять, таке спілкування змінить світ на краще. Більше у нашому сюжеті.
З окупованих міст українці виносили на руках великих собак, горнули за пазухою кошенят, тягнули клітки з папугами в евакуаційний потяг. Місто добра, в якому з перших днів війни допомагають всім, хто цього потребує, тварин також не лишали на вулиці і надавали їм прихисток. Тож згодом ідея відкрити для собак власний простір виникла сама собою.
Одного моменту ми побачили, що вже ну дуже багато тварин живе в корпусі, в спальнях, кругом, кожному куточку. Кролик, песик, щурі, папугаї, собаки, їх було дуже багато.
В місті добра вирішили створити не просто собачий притулок, а справжній простір каністерапії, в якому діти разом з тваринами можуть проводити вільний час, бігати, гратися, дивитися мультфільми.
Таке поєднання діти, які справжні, щирі, які вміють любити, які, якщо люблять, якщо обіймають, то обіймають по-справжньому. І тварини, які також щирі, якщо люблять, то люблять. І оце поєднання, ми дуже хвилювалися, як воно буде, але воно спрацювало.
Спілкування малечі та собак відбувається щодня. Така терапія допомагає навіть дуже замкнутим дітям відкритися і стати ще трошки добрішими. Лише почувши, що час йти до хвостиків, у малечі сяють очі. Кожен з дітей тут має свою улюбленицю, з якою може побігати на спільному майданчику.
Вони прикольні, з ними можна гратися.
І бавитись. Таке е, можна з ними погуляти нормально.
У просторі хвостики вчать не лише бавитися з тваринами, а й піклуватися про них. Діти самі купають собак, одягають та годують. А головне, вже в такому юному віці дитина розуміє, що треба поважати тварину.
Тобто вони повністю проходять всі ці такі етапи розуміння, не собака-раб десь на ланцюгу на вулиці, а собака – це повноцінний член сім'ї, який також має права, який любить і за яким, який має мати належні умови. Ми навіть не називаємо в нас вольєри, кажемо кімнати там, собачі кімнатки, діти розходяться по кімнатах.
Випадково чи ні, але в центрі для жінок і дітей більшість собак також виявилися жіночої статі. Для малечі фахівці постійно проводять навчання, як правильно поводитися з собаками.
Також важлива така штука, як санітарія, гігієна, як поводитися, тому що у нас всі собаки, вони мають сертифікати, вакцини, регулярно оглядаються ветеринара, миються, купаються, чуть ли не щовечора, бо діти дуже люблять їх купати, їм весело сушити, купати, давати вітаміни. І в нас черга записана, хто був чемний, хто гарно вчиться, той може покупати собаку.
Марта Левченко зізнається, тут ретельно слідкують, аби в тварин не було ознак агресії, адже в такому випадку спілкування з дитиною може бути небезпечним. Втім, наразі від унікального простору всі отримують лише задоволення. Хвостики і мацьопіки в місті добра, любові та турботи вистачить на всіх. Олена Крічко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Замість дванадцяти гектарів – сто двадцять один. Комунальне підприємство «Трест зеленого господарства» у дві тисячі двадцять третьому році розпочне обслуговувати не лише міські сквери, а й великі парки. У дві тисячі двадцять другому році комунальникам вдалося використовувати в озелененні більш якісний посадковий матеріал, тож ці роботи планують продовжувати і надалі. Крім того, трест розпочне лікувати і рідкі види дерев, а також обіцяє значно озеленити не лише старі локації в місті, а й створити нові зелені зони.
Як приклад, вулиця Поштова плануємо наступного року все ж таки досадити, підсадити те, що загинуло. Ну і є ряд вулиць, які вже включено в пропозиції бюджетні, на яких плануємо все ж таки провести поточні ремонти, посадити, замінити зелені насадження. Це окрім тих локацій, які ми ще плануємо створити. Це зелена зона по вулиці Героїв Майдану сто сімдесят шість. Там дуже непоганий сквер. Плануємо відновити трішечки зелені насадження, провести комплексні доглядові роботи з зеленими огорожами.
По Україні відключення світла стають довготривалими. В будинках холодно, люди гріються теплим одягом та альтернативними варіантами опалення. В Міністерстві охорони здоров'я розповіли українцям про методи, які точно не допоможуть зігрітися. Очолює рейтинг топ поганих ідей зігрівання алкоголем. Вживання спиртного лише створює ілюзію тепла, але насправді призводить до величезної його втрати. А от куріння сигарет, навіть електронних, уповільнює кровообіг у руках та ногах, сприяючи ще більшому замерзанню. Що цікаво, уповільнюють кровообіг навіть каблучки на пальцях. Метал швидко охолоджується і під час контакту зі шкірою може призвести до її обмороження. Тому не лише каблучки, але і сережки у вухах сприяють переохолодженню. Пам'ятайте, якщо ви відчуваєте, що шкіра замерзла, терміново шукайте місце, де зігрітися. І традиційно про погоду. Завтра, двадцять другого грудня, на Буковині очікується незначне потепління. Температура повітря вдень сягатиме плюс п'ять градусів вище нуля, а вночі стовпчики термометра показуватимуть один градус морозу. За прогнозами синоптиків, опадів не очікується. Також в цей день настає зимове сонцестояння. Тобто ніч з двадцять першого на двадцять друге грудня буде найдовшою ніччю року, а день, відповідно, найкоротшим. Надалі світловий день довшатиме, а ніч коротшатиме. За народними повір'ями, яка погода в цей день, така буде і тридцять першого грудня. Наразі це все, про що встигаємо повідомити. Теплого та мирного вечора усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C чотири.